У поліції існує безліч способів скласти протокол за статтею сто тридцятою навіть на абсолютно тверезого водія. В цьому відео на прикладі виграної нами справи розглянемо такі питання. Чи може поліція направляти водія для проведення огляду на стан алкогольного сп'яніння в медзаклад, який знаходиться за десятки кілометрів від місця зупинки? І чи може водій самостійно пройти такий огляд у відповідному медичному закладі? Хто не в курсі, коротко нагадаю. Стаття сто тридцята Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачає відповідальність водія за керування транспортним засобом в стані алкогольного, наркотичного сп'яніння або під впливом лікарських препаратів, які впливають на швидкість реакції, а також за відмову від проходження огляду у встановленому законом порядку. Покарання суворе. Якщо порушення вчинено вперше протягом року, такого водія можуть притягнути до відповідальності у вигляді штрафу сімнадцять тисяч і позбавлення прав на один рік. З термінами розібрались, перейдемо до прикладу нашого клієнта. Отже, він керує своїм автомобілем, їде в Бучанському районі Київської області між селом Неграші та Личанка. Його зупиняють працівники поліції. На прохання повідомити причини зупинку, відповідь стандартна: пред'явіть, будь ласка, ваші документи. Водій пред'являє документи, слово за слово, і працівники поліції вбачають у водія ознаки алкогольного сп'яніння. Пропонують пройти огляд е, з використанням приладу Драгер. Водій, звичайно, погоджується, тому що знає, що він нічого не вживав, впевнений в тому, що показники будуть по нулям. Але, на диво водія, проходить він огляд і при, е, прилад Драгер показує нуль двадцять один проміле. При тому, що ми знаємо, що законом встановлено допустима межа не більше, ніж нуль два проміле. Водій в шоці, каже, я не погоджуюсь з цими результатами, тому що бути такого не може. Натомість працівник поліції каже, не переживай, все нормально, зараз складемо відносно тебе протокол і я тобі випишу направлення в лікарню. Поїдеш, здаси аналізи, якщо по результатам все буде добре, до тебе ніяких претензій не буде, суд справу закриє. Водій, не знаючи своїх законних прав, на це погоджується, на нього складають матеріали і видають йому направлення в Боярську центральну районну лікарню. І при цьому всьому працівник поліції йому каже, що в тебе є чотири години для того, щоб приїхати в цю лікарню і здати відповідні аналізи. Водія відстороняють від керування, він викликає таксі, їде в Боярку. Приїжджає туди, а йому кажуть, вибачте, а ми не проводимо такі аналізи. Ви, у нас таке право забрали вже давно.
Після цього водій знову бере таксі, вже їде в Київ і звертається в Олександрівську клінічну лікарню. Там йому провели відповідні, взяли відповідні аналізи, і за результатами встановлено, що в крові спиртів не виявлено. Після цього він звернувся до нас за наданням правової допомоги. Отже, давайте розбиратись, чи може водій самостійно пройти огляд в медичному закладі. Якщо коротко, ні, не може, тому що згідно закону водія повинен доставити працівник поліції особисто. Але в певних випадках у водія просто не залишається іншого вибору, крім як їхати для проведення огляду самостійно. Розберемо два приклади. В першій ситуації водій е, після пропозиції працівника поліції пройти огляд відмовляється від проходження огляду. По будь-яким причинам, вказуючи, що в нього немає часу, не довіряє працівникам поліції, він зайнятий по роботі, неважливо. Це неправильно. В такому випадку працівники поліції задокументують водія за статтею сто тридцятою саме за відмову від проходження огляду в установленому законом порядку. І якщо водій в подальшому в судовому процесі не доведе, що він відмовився з вкрай поважних причин і перебував в стані крайньої необхідності, то з великою долею вірогідності такого водія визнають винним і притягнуть до відповідальності за статтею сто тридцятою за відмову від проходження огляду. А може бути й друга ситуація, коли водій на місці пройшов огляд з використанням приладу Драгер, не погодився з його результатами, висловив свою незгоду з результатами Драгеру, але працівник поліції надалі відмовляється вести водія для проведення огляду в медзаклад. В такому випадку дійсно у водія не залишається іншого вибору, крім як брати е, і їхати самостійно в медзаклад для того, щоб здати відповідні аналізи. В такому випадку саме в діях працівника поліції будуть порушення, оскільки це його прямий обов'язок доставити водія до медичного закладу. Дивимось нормативку. Відповідно до частини четвертої статті двісті шістдесят шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, огляд у закладі охорони здоров'я та складення висновку за результатами огляду проводиться в присутності поліцейського. Далі дивимось інструкцію ем ве ес. Відповідно до інструкції від дев'ятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року номер чотирнадцять п'ятдесят два дріб сімсот тридцять п'ять пункт дев'ятий розділу другого з метою забезпечення достовірності результатів огляду водіїв транспортних засобів, які мають бути оглянуті в закладах охорони здоров'я, поліцейський забезпечує доставку цих осіб до найближчого закладу охорони здоров'я не пізніше, ніж протягом двох годин з моменту виявлення підстав для його проведення. Саме тому працівник поліції, який виписав нашому клієнту направлення для проходження огляду самостійно в медзакладі, грубо порушив закон. Протягом якого часу має бути проведений огляд на стан сп'яніння? Вже неодноразово розглядали це питання, відповідь проста. Протягом двох годин з моменту виявлення відповідних підстав.
Не чотирьох годин, як вказували нашому клієнту, протягом двох годин. При цьому цей срок починає обраховуватись не з моменту, коли водія зупинили, а з моменту, коли працівник поліції виявив певні ознаки, на його думку, алкогольного сп'яніння у водія. І ми підібрались до нашого основного питання. Чи має право працівники поліції направляти водія для проведення огляду до медзакладу, який знаходиться в десятках кілометрів від місця зупинки? Якщо водія зупинили в місті, то ситуація доволі проста. Як правило, в місті не більше, ніж один медичний заклад, в який проводить, уповноважений проводити відповідний огляд. В Києві це Київська наркологічна лікарня соціотерапія. Щоправда, вона має декілька адрес для проведення огляду водіїв. Але зовсім інша ситуація, коли водія зупиняють на трасі, не в населеному пункті, і пропонують пройти огляд, відповідно, в іншому місці. І водій стоїть перед дилемою, чи залишати йому автомобіль серед дороги і їхати за десятки кілометрів туди, куди пропонують приїхати з ними працівники поліції. Наприклад, у нас була ситуація з нашим клієнтом, його зупинили недалеко від Василькова, але пропонували пройти огляд у Білій Церкві. Пояснили просто, тому що працівники поліції якраз е- територіально відносились до Білоцерківського району і запропонували водію пройти огляд у Білій Церкві. Чи правомірно це, чи ні, давайте розбиратись. Знову ж таки, дивимось інструкцію. З метою забезпечення достовірності результатів огляду водіїв транспортних засобів, які мають бути оглянуті в закладах охорони здоров'я, поліцейський забезпечує доставку цих осіб до найближчого закладу охорони здоров'я не пізніше, ніж протягом двох годин з моменту виявлення підстав для його проведення. Отже, розібрались. Доставляти мають не до будь-якого медичного закладу, не до медичного закладу, який буде найзручнішим для працівника поліції, а саме до найближчого медичного закладу до місця зупинки. Здавалося, все просто. Відкриваєш карту, дивишся, який медзаклад найближчий, і, відповідно, просиш відвести на огляд саме туди. Але все не зовсім так. Справа в тому, що не кожен медзаклад має право на проведення огляду водіїв на стан алкогольного чи наркотичного сп'яніння. Перелік таких закладів визначається департаментами охорони здоров'я при відповідних обласних державних адміністраціях. Наприклад, в описі до даного відео ви можете переглянути наказ Департаменту охорони здоров'я Київської обласної державної адміністрації.
І в цьому наказі закріплено перелік установ Київської області, які уповноважені проводити огляд водіїв на стан сп'яніння. І на превеликий жаль, таких установ визначено всього двадцять три. Тому все залежить від того, де водія зупинять. Наприклад, якщо водія зупинять в Макарові, то найближчий до Макарова медзаклад, відповідно до даного наказу, знаходиться у Василькові, якщо ми беремо Київську область. Це шістдесят кілометрів приблизно. Ближче, навіть якщо поїхати з Макарова до Києва, там виходить близько сорока восьми кілометрів. Тому, як не прикро, але немає значення, скільки кілометрів від місця зупинки до медичного закладу. Головна умова, яка має виконуватись, що цей медичний заклад має бути найближчим від місця зупинки, і цей медичний заклад повинен бу-, повинен бути спеціально уповноважений відповідно до наказу Департаменту охорони здоров'я відповідної обласної державної адміністрації. Якщо у вас є сумніви, що вам пропонують пройти огляд саме в найближчому медзакладі, то сміливо вкажіть про це працівникам поліції. Попросіть, щоб вони вам надали якесь підтвердження того, що той заклад, в який вони вам пропонують пройти огляд, є найближчим до місця вашої зупинки. Таким підтвердженням може бути як мінімум посилання на номер і дату наказу Департаменту охорони здоров'я відповідної обласної держадміністрації, яким затверджений перелік е, медзакладів. Якщо вам дадуть реквізити, ви можете самостійно в інтернеті перевірити, переглянути перелік е, медзакладів, уповноважених на проведення огляду на відповідний момент вашої зупинки, і з'ясувати, чи буде це найближчим, чи, можливо, якийсь інший медзаклад буде ближчим до місця вашого розташування. Якщо працівники поліції ігнорують ваші прохання, ви також можете попросити час на те, щоб зв'язатись з адвокатом для отримання консультації. Також ви можете зателефонувати на лінію сто два і повідомити про ситуацію, яка склалася, про те, що ви не довіряєте патрулю поліції, який вас зупинив, і попросити диспетчера, щоб він вам підтвердив, що від точки місця вашого розташування а, дійсно найближчим є той заклад, в якому вам пропонують пройти огляд працівники поліції, які вас зупинили. Чим завершилась справа по захисту нашого клієнта? Перш за все, слід сказати, що працівник поліції виписав направлення для проведення огляду в Боярській центральній районній лікарні. Виписав це направлення і вручив його водію. І, як я вже зазначав, водій, коли туди приїхав, йому зазначили, що вони відповідний огляд не проводять. Це дійсно так. Ми отримали документальне підтвердження, що на той час вже два роки, як Боярська центральна Районна лікарня не була уповноважена на проведення відповідних оглядів. І наш клієнт на той момент він поїхав в Київ, як я вже зазначав, в Олександрівську лікарню. Але вона не була уповноваженим медзакладом, тому висновок вони йому видати на руки не змогли про те, що він не перебуває в стані сп'яніння. Ті медзаклади, які не уповноважені відповідним наказом, про який я зазначав, вони можуть проводити просто лабораторні дослідження на вміст певних речовин у крові, алкогольних або наркотичних. Отак нашому клієнту видали результати лабораторних досліджень, відповідно до яких в його крові не було виявлено спиртів. Відповідно, в рамках підготовки до судового процесу ми отримали заключення лікаря, яким було роз'яснено результати цих лабораторних досліджень, тому що там інформація наводиться в молях і, ну, в принципі, пересічному громадянину, як і судді, може бути незрозуміло, що це за результати і як їх розшифровувати. В подальшому ми підготували письмові пояснення до суду, в яких розставили акценти на тих порушеннях, які були допущені працівниками поліції. Зокрема, найгрубіше порушення – це те, що вони повинні були самостійно водія доставляти до медичного закладу, а не виписувати йому направлення і ганяти його по всіх лікарнях Київської області і міста Києва. В подальшому в судовому засіданні представляли його інтереси, донесли цю позицію до судді і як результат справу закрили, провадження по справі закрито, клієнт виправданий. На цьому все. Якщо у вас залишились якісь питання, будь ласка, пишіть їх в коментарях. Для отримання платних консультацій можете звертатись до нас за телефоном, вказаним в описі до даного відео.